Вища освіта, досвід служби, сержантське звання, відповідальність та лідерські якості. Цих надбань сьогодні достатньо для отримання офіцерського звання. Така можливість виникла нещодавно в зв'язку з російською агресією та значним збільшенням чисельності українського війська. Аби отримати перші зірки на погонах, потрібно пройти тримісячні курси інтенсивної підготовки в одному з українських військових вишів. У Національній академії сухопутних військ, що у Львові, вже було 6 офіцерських курсів, з яких випустилось близько 800 офіцерів. Нещодавно розпочався черговий цикл підготовчих курсів. Отже, ще 150 чоловік поповнять лави офіцерського корпусу Збройних сил.
Великий відсоток сержантів, які приходять до нас, вони мають такі якості лідера. Тобто вони командували маленькими підрозділами, відділеннями, дехто був заступником командира взводу, а дехто був командиром взводу, лише не маючи офіцерського звання. Тому з ними легко працювати, вони знають, чого хочуть досягти в житті і знають, до чого їм готуватися у своєму житті.
Сержанти вдосконалюють навички з тактики, вогневої підготовки, тактичної медицини, оперативного забезпечення. Слухачі курсів не лише здобувають необхідні знання, а й вчаться вчити, тобто опановують уміння донести до своїх підлеглих всі премудрощі та тонкощі армійської справи.
Очікую поглибити своє знання в теорії, тому що в АТО ми здобули практичний досвід, але хочеться знати більше теорії, як і потім своєму підлеглому особовому складу чомусь навчити.
Старшина Віктор Гудецький служить вже 12 років. За цей час встиг отримати вищу освіту. Віктор бачить себе фахівцем по роботі з особовим складом і впевнений, що не поступатиметься тим, хто вчився 4-5 років.
З урахуванням того, що якби є вже опит і бойових дій, і вислуги років, і того самого, що ми вже все ж таки всі, хто тут є, маємо вже вищу освіту. Тому тяжко, звісно, в такі короткі сроки, але намагаємося на якнайкраще.
Сьогодні у Львові готують командирів механізованих, танкових, артилерійських підрозділів, фахівців по роботі з особовим складом та офіцерів для інженерних військ. Аби потрапити на навчання, контрактники з вищою освітою повинні звернутись до кадрових органів своїх військових частин. Антон Миронович, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, В'ячеслав Назаренко. Військове телебачення.